Сьогодні, шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, жінкою олЄною на поштову скриньку е, Соснівського районного суду міста Черкаси було сформовано і відправлено розпорядження про надання матеріалів справи. Час відліку почався з моменту відправлення листа, тобто об одинадцятій годині п'ять хвилин. Л-, отримавши лист, негайно надіслати, під яким номером він у вас зареєстрований. Цей лист, це не лист, це розпорядження жінки Олени, зобов'язання розпорядження про надання матеріалів справи, яку розглядає Соснівський районний суд, яка сфальсифікована працівниками Ес Бе У. М, е, відповіді на те, що вони його зареєстрували, це і лист на входящі пошти не надійшло. Тому ми будемо вважати, що Соснівський районний суд працює разом із <clears throat> працює не в конституційній формі і не визнає Конституції, не визнає тих законів, яким вони повинні підчинятися. Всі закони написані для них і для їхнього виконання.